Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці на Гошівській горі біля статуї Ісуса Христа. Звідси відкриваються чудові краєвиди на курортне містечко. Більшу половину міста видно, більшу кількість санаторіїв, готелів, видно парк. Сьогодні, друзі, 6 лютого. Я тільки що був біля санаторію Дніпро, пройшовся вулицею Мазепи і зайшов сюди. Також звідси піду через залізничний вокзал в центр. Так що, друзі, всіх запрошую з собою на прогулянку. Чудове місце на курорті. Я вважаю, всі, хто приїжджають відпочивати в Трускавець, хоча б раз мають побувати в такому місті. Не знаю, це місце сили. Тут можна годинами сидіти і вдивлятися, чи це в міські забудови, чи в гори. Також видно, як вже працює вітрова електростанція на зимівках. Найвища, друзі, статуя Ісуса Христа в Україні 12 метрів. Похожа як на статую в Ріо-де-Жанейро. Ну, ясно, там розмір досить великий. Але в Україні тут в Трускавці найвище. І знайшли гарне місце. Спочатку побоювались, що, можливо, буде гора обсунеться, але все обійшлося вже кілька років. Статуя милує око, її видно майже звідусіль. Йдемо, друзі, ще на залізничний вокзал і підемо в центр. Зараз вже буде відправлятися електропоїзд Трускавець-Львів, по-народному електричка. Людей на вокзалі небагато, ну, більшість вже в поїзді.
Друзі писали в коментарях, що я говорив в попередньому відео, що будуть будувати в Трускавці завод мінеральної води. Ми вже написали, що на Боберні. Можливо, і на Боберні там є велике джерело. Можливо, там, я не знаю, я ще не в курсі, де це буде будівництво, але має бути. Вже не від одного чув, не в одних новинах, що має бути великий завод мінеральної води. Відповідно, будуть робочі місця. Чудовий сьогодні вечір. Сонце вже майже зайшло. Пишіть, друзі, в коментарях. Я в попередньому відео говорив, що там, хто приїжджає, наприклад, на відпочинок з дітьми, а чим ще можна розважити дітей у Трускавці. Можливо, я там називав і гармидер, і дельфінарій, і екскурсії в Лімпопо, також на карпатський трамвайчик, басейни є дитячі, є також, дитячо-юнацька спортивна школа «Спортовець», там є басейн, баскетбол, волейбол, футбол, багато чим можна займатися, практично всіма видами спорту, але з основних це є басейн. Працюють кожний день. Можна, кажу, ще на кареті покататись по Трускавцю, кінна екскурсія також є деколи. Оце більше там весна, літо, осінь. А поні, такі маленькі в Трускавці, на якому катають дітей. До речі, цієї зими я бачив. Так що, друзі, пишіть в коментарях, хто, можливо, ще знає якісь варіанти Трускавці. Ну, ясно діло, що діти також полюбляють різні кафетерії, де є морозиво, різні там коктейлі. Чебуреку завжди багато дітей. Готель Оріана і вулиця Воробкевича.
Йдемо зараз, перейдемо на вулицю річки біля санаторію Аркада. Таксисти чекають своїх пасажирів, а в Трускавці зараз небагато людей, також і електропоїздом багато людей не приїхало. Тут є санаторій Аркада, Арніка і також готель Оскар. Ну і Оріана. Це все недалеко біля залізничного вокзалу. Ціни в санаторії Аркада я озвучував в попередніх відео.
Потім зацокав би попало, де він може бути.
Ви вписали, друзі, в коментарях, що там, бюджетний відпочинок в Трускавці для пенсіонера. Сьогодні я був біля санаторія Дніпро і там я бачив, що зараз в них акція 2 місяці, лютий і березень. Там для пенсіонерів, також для військових, для сімей військових 177 гривень з особи за добу з повним харчуванням, лікуванням і проживанням. Я думаю, що це бюджетний варіант в Трускавці. Санаторій Дніпро рахується одним з найкращих тут в Трускавці. Пишіть, друзі, в коментарях, хто відпочивав в санаторії Дніпро. Сподобалось, не сподобалось, як там. Можливо, ваші коментарі будуть цікаві також іншим глядачам. Ну, у них якраз акція діє от з 1 лютого.
Хоча, якщо брати там одномісний стандарт, коштує 900 гривень. Ну, по акції зараз 777. Це також проживання, харчування і лікування. Обстеження, ну, само собою. Вулиця Річки, Пельменна. Тут також є лабораторія Сінево, де здають різні аналізи. Декілька бутіків з одягом. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео. Якраз зараз, друзі, є карета з конями, так що кінна екскурсія працює. Можете спробувати.